Друзі, всім привіт! Мене звати Жанна, ви на моєму каналі «Психіатр здорової людини», де ми продовжуємо з вами розбирати теми, питання з психіатрії, психотерапії, життєві різні питання. Сьогодні у нас з вами тема суто така практична, клінічна. Відповідаю на ваше запитання. Дуже дякую за те, що пропонуєте теми. Ми сьогодні поговоримо на таку тему, як П Т С Р або посттравматичний стресовий розлад у цивільних людей, тобто у тих, хто на сьогодні не воює або не має такого досвіду. По-перше, я хочу сказати, що не вся е, реакція на травматичні події буде вкладатися в клінічні критерії посттравматичного стресового розладу. Якщо ви переживаєте війну, якщо ви переживаєте, до речі, і інші стресові події, не обов'язково саме пережити війну, аби мати посттравматичний стресовий розлад. То не обов'язково, що це буде саме П Т С Р, тому що є ще е, такий діагноз клінічний, про який якось менше говорять. Це гостра стресова реакція. І, в принципі, статистично вона спостерігається набагато частіше, ніж П Т С Р. То давайте трішечки розберемось. А що таке гостра стресова реакція? Є таке поняття, що її визначає? Транзиторність. Що це таке? Різко прийшло, різко пішло. Тобто щось сталося. Ну, як правило, гостра стресова реакція буде на якусь раптову різку подію. Скажімо, люди згадують, що в перші дні війни був порушений сон, була ажитація, була тривожність, не можна було їсти нормально, не можна було нормально спати, постійно моніторили новини. Дехто казав, що з вбиральні не вилазив. Це все воно. Ось це і є гостра реакція на стрес. Але так само люди казали, більшість, що, в принципі, за пару днів, за тиждень, так, не стало легко і чудово, але первинні симптоми все ж таки минулися. Ось це і називається транзиторна реакція. Треба сказати, що гостра реакція на стрес може бути дуже різного ступеню вираженості і доволі може бути доволі <laughs> такою вражаючою. Тобто людина може впасти в ступор, людина може впасти в ажитацію, навіть нагадувати, що там, прям, як то кажуть у народі, з розуму зійшов. Але якщо за пару годин це минулося, то це таки не психотичний розлад, а це таки така гостра реакція на стрес. Ми бачили такі реакції навіть на фото, на відео, от коли щось страшне стається, страшні обстріли, людина втратила будинок, людина втратила близьких, то люди можуть кричати, плакати або навпаки, от так от ніби кам'яніти. Це все є прояви такої реакції. Вона може потім трансформуватися у П Т С Р, тобто посттравматичний стресовий розлад, а може і не трансформуватися. Отже, що таке вже посттравматичний стресовий розлад, П Т С Р? Тут треба сказати, якщо ми говоримо про цивільних, що фактором ризику, саме, ну, і для військових, власне, це ж такі самі абсолютно люди, анатомічно, генетично, так. Як то кажуть, що для війни ніхто не створений, це правда, не народжений. Що у людей, в яких до війни були певні фактори, скажімо, вже були тривожні розлади, депресивні розлади, є певні особливості характеру, скажімо, людина схильна до такого важкого переживання стресу, то в таких людей ймовірність П Т С Р буде вищою. Отже, що таке саме П Т С Р? Ну, сказати, що він сильно там відрізняється у військових і цивільних, критерії одні й ті самі. А, тобто це буде пригадування нав'язливе травмуючої події. Просто, скажімо, для військового це буде військові події, для цивільного це буде якісь події, ну, з цивільного життя, але, скоріше за все, це будуть теж військові події. Там, скажімо, обстріл або там якась страшна картина, яку от людина запам'ятала, що трапилося. Ну, мені доводилося бачити людей, скажімо, які пережили обстріл дуже близько, там, в їхню будівлю, там, вдома чи на роботі прилетіла, чи людина втратила свій будинок, просто а, не знаходилася, на щастя, в своєму будинку.
Десь була там у льосі чи там у сусідів, а потім прийшла і побачила на місці свого будинку просто вирву велику. І от, звісно, що потім ця картина буде нав'язливо пригадуватися, буде приходити в сновидіннях. Людина стає роздратованою, може бути тривожною, може бути депресивною. Також яскравим доволі критерієм саме посттравматичного стресового вже розладу є бажання відокремитись від людей, не спілкуватися з людьми, тому що одним з критеріїв, з критеріїв розладу є така, таке уявлення, що людина зі своїм травматичним досвідом одна, і ніхто не може це поділити, і ніхто не може зрозуміти людину і допомогти. Тому є бажання відсторонитися від людей, тому що вони дратують, тому що вони бісять, вони такого не пережили, і є бажання усамітнитися. А порушення сну, труднощі засипання, безспокійний сон, кошмарні сновидіння. Також дуже характерна, характерний симптом є порушення пам'яті. А пам'ять не просто погіршується, вона змінюється. Людина по-іншому починає сприймати час. Людина по-іншому починає пам'ятати події. Тобто травматична пам'ять, вона відрізняється від пам'яті здорової людини, тому що ми маємо розуміти, що травма змінює роботу головного мозку. Тобто це дуже глибокі, значні порушення, які можуть з часом, за умови лікування, за умови реабілітації, за умови підтримки близьких і також за умови певних особливостей людини, так, бо ми знаємо, що не тільки від наявності чи відсутності лікування залежить результат, а ще й в кожного з нас є свої можливості мозку, тіла, організму. Тобто в когось з часом минеться, принаймні основні симптоми, так, щось може залишитися, якісь там рудиментарні, остаточні явища, але в основному людина може повернутися до звичайного життя. А в когось такі розлади можуть набути хронічної форми, і людина вже формується як така травматична особистість. І тут я хочу сказати, що насправді П Т С Р, і є ще таке поняття, як комплексний П Т С Р, тобто більш такий вже масштабний розлад, який, ну, вже стає прям особистістю людини, можна так сказати. У багатьох людей був і є і до війни.
І це пов'язано з тим, в яких умовах людина виростала, виховувалася, що там відбувалося, тому що, скажімо, ті люди, які народилися і виховувалися в родинах, де було сімейне насильство, причому не обов'язково фізично, а й психологічне, де батьки чи інші родичі зловживали алкоголем, билися, сварилися. Це все бачила дитина. І якщо ми подумаємо, то ми зрозуміємо, що, на жаль, таких людей дуже багато. І ці люди, навіть про це не знаючи, навіть не задумуючися про це, вже сформовані як особистості з П Т С Р, а хтось із комплексним П Т С Р. І тут дуже така, такий характерний симптом, що, скажімо, от такі люди доволі молоді можуть приходити до психолога чи психотерапевта на першу консультацію і казати про те, що насправді вони не пам'ятають свого дитинства. І це може бути нерідко ознакою того, що могли відбуватися жахливі речі. Тому що травма забувається, витісняється нерідко, і мозок такої людини є зміненим. Тому, якщо ви щось таке за собою помічаєте, або ваші близькі, хтось так змінився, щось таке пережив, значне травмуюче, то це є привід звернутися до фахівця по допомогу. Що стосується допомоги, лікування, то це допомога має бути комплексна. І медикаменти, якщо вони потрібні, і обов'язково робота з психологом, з психотерапевтом. А стосовно методів, можу сказати коротко і ясно, що говорити про травматичні події великого сенсу немає, тому що особливість е- травматичного розладу, стресового розладу в тому, чому вони такі стійкі і чому це те, що ми не контролюємо. Тому що фактично е- механізм е- в мозку формування П Т С Р у нас є мигдалина. Це така частина мозку глибока і доволі давня. І ось ця мигдалина записала собі, законсервувала травматичні події, і наша кора, наш неокортекс, наша лобна доля, те, що контролює, те, що там усвідомлює, воно тут взагалі ні до чого. Тому говорити про травматичну подію, ну, не дуже є ефективно. Тому в роботі з травмою працюють інші методи, такі як, скажімо, метод Е М Д Р або ДОТРО, то, що називається українською мовою, це опрацювання за допомогою рухів очей або похлопування. Да? Ну, це не просто похлопування, це ціла методика, яка дуже класно і дуже ефективно працює. І, напевно, з травмою, от на мою думку, це працює найкраще. Не треба ні про що говорити, не треба ні про що згадувати, а воно працює. Тому, якщо шукаєте фахівців, шукайте фахівців саме Е М Д Р, хто, хто вміє, хто володіє. А також, дивно чи не дивно, в роботі з травмою допомагає дуже робота з тілом, тому що травма залишається в тілі. І, скажімо, що все, що ми пережили, це на тілі, на тому, як ми рухаємося, що ми робимо тим тілом, несвідомо, дуже-дуже відображається. Тому е, всі практики, пов'язані з тілом, вітаються. Все це корисно, зрозуміло, що це має бути дуже з обережністю, з великою до себе такою любов'ю, піклуванням. Тобто це не про те, що там треба піти в зал і себе там загнати. Якраз краще працює не зал, а краще працює а, йога, краще працюють бойові, бойові мистецтва, до речі, це от я нещодавно прям прочитала, отримала таке підтвердження, дихальні практики, практики, це все працює. І працює добре. Це допомагає нам опрацювати наші переживання на рівні тіла. Коротко скажу про те, чого не можна. Не можна в період особливо гострої травми робити те, що робить більшість людей. І навіть, на жаль, вони це роблять за допомогою лікарів. Не можна вживати гідазепам та інші транквілізатори бензодіазепінового ряду. Чому? Тому що, так, гідазепам заспокоює, але гідазепам та інші транквілізатори бензодіазепінового ряду, подібні до нього, якраз таки і спричиняють те, що в моменті людина заспокоїлася, але її стрес, її переживання якраз блокуються, якраз а, Створюється підґрунтя для П Т С Р, тобто вживання транквілізаторів у перші години, у перші дні травми може бути фактором ризику посттравматичного стресового розладу. Тобто в моменті так людина заспокоїлася, але наслідки потім погані. Тому, якщо щось і вживати, то рекомендується якраз вживати рослинні препарати. Якраз там хай буде магній, хай будуть вітаміни, хай будуть рослинні там заспокійливо протитривожні. Так, вони настільки не заспокоюють, але цього і не треба. Тому що, як не дивно, знаєте, коли людина кричить, плаче, там, може навіть це скидатися на істерику, це краще, ніж коли людина застигла і просто так дивиться там, на те, на свій зруйнований будинок чи там на своїх померлих близьких. От насправді застигання прогностично гірше, тому що людина, яка застигла, скоріш за все буде мати в майбутньому саме не транзиторну реакцію, там коли покричали, поплакали і починається вже переживання. Важке, але переживання, вихід. А буде мати все ж таки в майбутньому П Т С Р. А от. А що ще я вам хочу сказати про більш м'які, не такі грізні, але все ж таки теж прояви травми, напевно, ви кожен це в собі побачите. Тобто, звісно, що всі люди, які сьогодні проживають в Україні, і ті, хто, хто виїхав так само, українці, всі так чи інакше в контексті травми, і це вже е, ситуація, війна, яка нас змінила. Не обов'язково, що в кожного там, ну, Г С Р, скоріш за все, вже минулося, тому що вже ми в цьому третій рік живемо. А П Т С Р в когось сформувався, в когось ні. Але от є такі прояви, які, напевно, от кожен в собі так чи інакше помітить, які також є проявами травми. Скажімо, у нас помінялося відчуття, сприйняття безпеки та небезпеки. Скажімо, в багатьох людей змінилася реакція на повітряну тривогу. Вона стала парадоксальною. Скажімо, більшість людей говорить про те, що на сьогодні повітряна тривога для людини в Україні – це привід не так боятися, як злитися на те, що твої плани так чи інакше порушено. Тобто з небезпеки для життя повітряна тривога перетворюється на якусь таку фігню, яка тобі плани руйнує. Звісно, це не є нормою, це є проявом вже певного такого травматичного мислення. Ну, але що з цим робити? Ну, нічого з цим не робити. Один з постулатів, скажімо, таких головних травматерапії, кризової психології, що це нормальна реакція на ненормальну ситуацію. Тобто ми нормалізуємо майже будь-яку, будь-яку реакцію людини, тому що сама ситуація війни, обстрілу, повітряної тривоги, смерті безневинних людей, вона є ненормальною. А наші реакції, як живих людей, можуть бути нормальними, і діапазон цієї норми, щоб ви розуміли, широчезний насправді. Тому що, скажімо, там і на жахливі події люди також реагують по-різному. Хтось, от я нещодавно бачила в Тіктоці, ну, звісно, я розумію, що тут не все так просто і оптимістично, і може бути по-різному. Після обстрілу, здається, це було другого січня в Харкові, показують людину, який, значить, каже, він абсолютно спокійний, посміхається і каже, а от у мене, бачите, от там була моя квартира, а там така, ну, діра просто. Тут моя машина, а я шукаю свого кота. І людина при цьому виглядає спокійним, посміхається, і єдине, що приймає людину, то це кіт. Можливо, комусь здасться, що ця людина є нереальним оптимістом, що в нього все буде добре. Можливо. А можливо, накриє потім. Ми маємо розуміти, що спокійна реакція людини на жахливу ситуацію в моменті ще не означає, що так просто і легко буде і далі. Тому якщо ви напрочуд спокійно переживаєте якісь страшні події, все одно вам треба до себе бути дуже і дуже уважним. Далі, що ще ми можемо помітити? Ми можемо помітити цікаві зміни пам'яті. Скажімо, багато хто з людей, не тільки там пацієнтів чи клієнтів, а просто моїх знайомих кажуть про це, про те, що от двадцять другий рік пам'ятається, ну, якщо там не по днях, ну, дуже чітко. двадцять третій рік випадають шматки. І це характерно для травматичної пам'яті. Якісь події ти пам'ятаєш просто по хвилинах, по секундах, якісь події просто випадають і може плутатися. Це був двадцять третій рік, чи, чи це був двадцять другий рік. Це також є такими проявами травми, і це є, ну, на жаль, нормальним.
Думки про те, от, ну, про це пишуть, сміються в інтернеті, думки про те, там, що я буду робити, якщо мене там знайдуть в завалах мого будинку, які там треба одіти труси на себе парадні, або там яку піжамку, щоб знайшли. Ми з цього там хтось сміється, хтось іронізує, але це є також проявами вже певного травматичного мислення. А ще така історія цікава, коли не реагуємо вже там на обстріли, ну як там, ну стріляє і стріляє, да? Там хтось навіть підходить до вікна, дивиться, що куди полетіло. Це теж воно, друзі. Ну, якщо ви просто дивитесь, то значить ви е, український котик з травматичним мисленням. Якщо ви знімаєте роботу П П О, то ви самі знаєте, хто ви. Е, і сподіваюся, за вами прийдуть як, якомога швидше. Це також є проявами певної травми, так? Подивитися, що там де летить. Хтось ховається, а комусь навпаки стає чомусь дуже цікаво. Хтось сміється, хтось жартує. Це також є різні реакції на травму. А, напишіть, до речі, що ви за собою помітили, що змінилося для вас. А, до речі, ще така історія, що багато людей от пишуть і там в попередньому відео, що а, дуже складно стало планувати, дуже складно стало мріяти також туди, в травму. І ще таке поняття, як емоційне огрубіння. Особливо це можуть помічати люди, коли от, ну, про це кажуть ті люди, які залишилися в Україні, коли їм там пишуть знайомі, друзі з-за кордону, там, ну як ти там, ну що ти, ну тобто піклуються, запитують, то ми відповідаємо, або там з іншого міста, наші родичі, ми відповідаємо там, ну норм, ну пережили, ну стріляли. Тобто вже знижується можливість яскраво прям так от описувати те, що стається, ну, ну норм, ну вби, ну не вбила, ну клас, там, квартира ціла, супер. Це називається емоційним огрубінням і також є е, наслідками того, що ми переживаємо. А що стосується прогнозів, та, минеться це чи ні, друзі, тут важливо розуміти, що е, у більшості людей воно минеться все ж таки. Тобто, тому що ми з вами адаптивні, мозок, ми пам'ятаємо, що може змінюватися, нейропластичний, але якщо ви помічаєте в собі якісь певні зміни, Якщо щось з того, про що я говорила, є про вас, звертайтеся по допомогу. Не треба чекати перемоги. Чому? Тому що коли от прийде перемога, повірте, в той день, на другий день, на третій день одразу легше не стане. І про це зараз кажуть всі фахівці в сфері психічного здоров'я, що не треба чекати перемоги. Треба, якщо є якісь прояви, треба розбиратися з цим зараз. Це покращить і полегшить період, який треба ще дожити, дочекатися перемоги. І також ми всі розуміємо, що після перемоги нам не буде легко і весело, у нас попереду буде багато роботи як фізичної, так і психологічної, багато всього прожити, опрацювати, інтегрувати і таке інше. Тому ставте вподобаєчку цьому, я думаю, корисному для вас відео, поширюйте, підписуйтесь на мій канал, залишайтеся зі мною, у мене ще попереду багато для вас цікавого. Пропонуйте теми, що б ще хотілося послухати. Пишіть в коментарях про вас, не про вас, що помічаєте, що про все це думаєте. І до нових зустрічей. Па-па!